Всім привіт! Буду квасити помідори по рецепту. Значить, у мене невеличке тут відеречко. На одну я положила листя хрону, листя смородини, листя вишні, часник. Тепер перекладаю помідори. Так, наклала, зовсім доверху не докладала. І часник. Зверху отак накладаю листочка хрону. І зараз буду робити розсіл. Значить, на літру води сипемо дві столових ложки солі. Так, це я роблю перший раз. Зараз подивимося, скільки це. Ну, отак. п'ятдесят шість грам. Столова ложка цукру. двадцять три грама приблизно. І столова ложка гірчиці сухої. Все це заливаємо літр, один літр холодної колодязної води. Гарненько перемішуємо. Так, заливаємо нашим розсолом. Відро у мене трьохлітрове. Зараз подивимося, скільки потрібно розсолу. Так, я один літр наколотила. Ну, ще чуть-чуть не хватило, зараз добавлю. Так, заливаю друге відро. Відра у мене трьохлітрові, не п'яти. Так, ну дивіться, оце скільки там, грам двісті в мене залишилося. На два відра майже три літри розсолу. І накриваємо зверху хроном. Так. Накриваємо кришечками. І в погріб через два місяці будемо пробувати. По цьому рецепту закривала перший раз.